Вітаю глядачів та підписників каналу. Покажу, якими препаратами працював і яким буду працювати від того звіря довгоносика. Значить, найпершу обробку я провів ось цим актофітом, давав 2 грами на літр. Хоч тут і малює, це можливо квіткоїд, але ввечері, це був, я обробив обробку його до обіда, а потім ввечері пройшовся ще ось таким актоцидом 90 мл на 10 літрів води. Порадили, щоб взяти його, ніби пише, що довгоносики. От, щоб не чекати, поки він його з'їсть, ще придбав ось такий Сезар, обробку буду проводити зараз, якщо чесно. Можливо, цих два препарати і спрацювали разом. Бо довгоносика менше стало. Або я його подавив, або його дійсно трошки прибрав. Ну, дійсно стало менше трошки. Буду робити Сезаром, подивлюся. Так, норми витрати ягідних та винограду 15-20 мл на 10 літрів води. Ну, можливо, дам 30 мл. Можливо, трошки збільшу дозу. Як тут пише, він препарат, от дивіться, безпечний для корисних комах, але середньо небезпечний для бджіл, тому оприскувати під час цвітіння не можна. Але так як я спілкувався з представниками компанії, сказали єдине, що, щоб не попадало на бджіл. Можна обробити, от, наприклад, ніч воно собі пробуде, якщо бджола не літає, можна обробити, воно ніч перебуло, а вдалі на другий день бджола може собі спокійно літати, воно їй не шкодить. Отже, буду робити обробку. Як буду робити обробку? Буду обробку робити зараз, так як ви всі знаєте, біопрепаратам потрібні високі плюсові температури. Буду так, пройшов, обробив і одразу закривати, щоб бджола сюди не залітала сьогодні. Можливо, завтра до обіду ще потримую накритим і так буду проходити. Ну, я ж кажу, якщо чесно, дуже рідко вже здибав довгоносика, але все ж таки обробку проведу. Проведу, бо ну так зараз і додивлюся, от по румбі, де його було найбільше. Ну, поки що я його не зустрічаю.
Якщо чесно. Можливо, десь поховався, дуже, можливо, десь сонце. Але зранку ще бачив, ось так воно зараз виглядає. Дивіться, як гарно зацвіла. Пішов цвіт, трошки, звісно, примороженої є. Дивіться, як гарно кущик цвіте, скільки квітконосів дав, це двохрічка румба. Такий гарно врожайний сорт. Видає не гірше Альби. Єдине, що Альба, можливо, трошки раніше. Але вона смачніша. Набагато смачніша за Альбу. Але Альба твердіша, трошки транспортабельніша. Так, ось тут в мене ще було його трохи забагато. Але тут я його також. Але ні, дивіться, ось ще є, бачите? Ну, так ближче до саду. Трохи є ці звірі. Будемо їх сьогодні знову годувати. Надіюсь, на цей раз вже допоможе. В принципі, якось так. Ну, що можу сказати? Йду боротися. А вам всім гарних врожаїв і слава Україні! Пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже, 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 дуже вам вдячний буду за це. Слава Україні!